Як ми працюємо з відсотками? Відсотками можемо працювати як мінімум трьома способами, які вам подобаються. Перший спосіб, коли ми складаємо пропорцію. Як складаємо пропорцію? Тобто, нехай у нас є якісь два числа, можливо, це якісь дві маси, і певне число, яке займає інший відсоток від іншого числа. Наприклад, у нас є число 20, і треба знайти, який відсоток складе число 4 від 20. Питання, що є 100%? Да, звісно, що 20 – це і є 100%. І коли ми питаємо, який відсоток складе число 4 від 20, то ми і пишемо, що це х відсотків. Далі ми працюємо з пропорцією. Для відсотків це дуже корисна річ, коли ми ось можемо навіть так навхрест для себе створити дві лінії. І пам'ятаємо, що у чисельник ми записуємо ті величини, чи це відсотки, чи це числа, чи це гривні, в залежності від того, з чим ви маєте справу, ті, які не торкаються лінії шуканого. Тому ми 4 множимо на 100, а в знаменник записуємо те, що навпаки торкається лінії шуканого. Ми шукаємо х відсотки, тому те, що торкається, це у нас число 20. І, відповідно, нам залишається тільки обчислити. Обчислити можна по-різному. Найпростіший варіант, ми розуміємо, що 40 поділити на 2, то є, відповідно, у нас буде 20%. І якщо ми правильно з вами зробили, то якщо ми шукали відсотки, в нас відсотки залишаться. Якщо б ми шукали якесь число, то відсотки тут мали би скоротитись. Це перший спосіб обчислення відсотків. Другий спосіб, коли нам кажуть, наприклад, що є число, знову ж таки, 20, і нам треба знайти якусь певну його частину. Можливо, це 25% від нього. Отже, ми знову ж задаємо собі питання, що є 100%? Це наших 100%. А нам треба знайти, що буде від нього знаходити 20%, 25%. То, звісно, ми могли би уже складати пропорцію і обчислювати, а могли би і по-іншому виконати це завдання. Чому? Для нас є можливість дізнатися 25%, яка це частина від 100. Звісно, ми розуміємо, що 25 в сотню влазить 4, тому ми розуміємо, що 25% це 1/4. Навіть можемо переконатися, ми беремо 25%, ділимо відповідно на 100%, і так це 1/4. Отже, нам насправді треба знайти четверту частину від числа. А далі ви для себе вирішуєте, або ви 20 ділите на 4, або, відповідно, 20 множите на 1/4, і, звісно, ми розуміємо, що це буде 5.
Тобто ми знайшли просто четверту частину, тому що 25% це і є четверта частина. Якщо вам треба знайти 50%, ви розумієте, що це половина. Якщо вам треба знайти 75, наприклад, відсотків, то це 3/4. Якщо, не знаю, вам треба знайти десяту частину або 10%, це буде ця десята частина. Тобто ми переводимо відсотки у частини. І третій спосіб, яким ми можемо користуватися, коли ми знаємо, що від певних відсотків ми можемо перевести в десяткові дроби. Чому? Тому що 100% це і є одиниця. Тому що якщо в нас, наприклад, хтось отримав 20 цукерок, це максимально, що він отримав, і це його єдиний гарний подарунок. І це 100%. А якщо нам треба знайти якусь частину від числа, можливо, якісь там 80%, то що це означає? Що ми знаємо, що оця частина може виражатись десятковим дробом, але звідки воно береться? Ми просто 1 множимо на 80 і, відповідно, ділимо на 100, так як ми працювали по пропорціях, це буде відсотки в нас скоротяться, 80 сотих – це 0,8. Тобто уже оце число 80% ми можемо співставити десятковим дробом 0,8. І це доволі просто, коли вам треба знайти від якогось там числа, наприклад, від числа знову ж 20, вам треба знайти 40%, а 40% от складно обчислити частинами, правда? То що ми можемо записати? Ми можемо записати, що насправді 40% це є 0,4, тому ми 20 множимо на 0,4, нулик у нас з'їсть оцей знак після коми, 2 на 4 буде 8. Тобто 40% це якраз буде 0,4. І ми відсотки перевели в десяті, але тоді тільки множимо. Який спосіб для вас буде корисний, чи пропорція, чи перевід на частини, чи перевід відсотків у десяткові дроби, ви вибираєте для себе самі. Головне, що у вас все гарно склалось.